І так, по принадах. Закорм ось такими котлетами. Декілька штучок я закину з допомогою цієї годівниці в точку лову. Потім трішки ось таким форматом буду підкидати. Це, до речі, тигровий горіх і додав цілої консервованої кукурудзи. Далі тут в мене для флетіка також тигровий горіх. Тут восьминіг кальмар. Доволі непогано себе показала минулого разу. І буду трішки підрізати ту ж саму кукурудзку. Сюди і сюди. Ну, швидше за все, напевно, тільки сюди. Тут не будемо рибний смак портити кукурузкою. Так, повідці показував. По насадках такого роду попапчики, але буду їх підрізати. Вони занадто великі. Далі ось цей буду активно пробувати використовувати. І мій улюблений це ось ці вафтерси. Особливо в цьому салатовому кольорі. Білий минулого разу взагалі не працював. Так що, якось так.